Починаємо роботу комісії. На комісію з'явилося п'ять членів із п'яти. На порядок денний виноситься три питання. Е, е, Перше питання про приватизацію об'єктів малої приватизації квартири по місті Чорткові по вулиці Степана Бандери, шістдесят А. Друге про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального господарства Чортків Тепло. І третє питання про внесення змін і доповнень до рішення Чортківської міської ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Зміни доповнення когось будуть? Немає. Прошу по першому питанні про приватизацію об'єктів доповідає Натуркач Андрій, будь ласка.
У нас на днях відбувся аукціон, що який по житловій нерухомості, а саме однокімнатна квартира по вулиці Степана Бандери.
Це що, передати комунальні це?
Е, вартість квартири був, був один учасник, е, запропонував ціну сто двадцять тисяч дванадцять гривень.
А це перевантажиш.
І прошу надати згоду, щоб шляхом викупу е, завершити приватизацію цього майна. Площа квартири, я нагадаю, чотириста квадратних метрів.
Оплата вся надійшла, повністю все.
Опла- А це ми тільки надаємо згоду, підписуємо протокол е, аукціону, потім кошти і потім договір.
Зрозуміло. Когось будуть якісь пропозиції? Немає. Хто за? Рішення прийнято. Друге питання про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чортків тепло». Доповідає заступник міського голови Міська.
Так, е, як ви знаєте, е, ми приймаємо на баланс е, котельні, які нам передає обласна адміністрація. Е, в зв'язку з цим, для того, щоб е, це підприємство мало можливість запрацювати, е, для того, щоб вони мали можливість закупити газ, е, надати в перший місяць заробітну плату, ми приймаємо програму розвитку, ми пропонуємо прийняти програму розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чортків тепло» на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Програмою передбачено десять мільйонів. Ці десять мільйонів розподілені по роках: на двадцять п'ятий рік п'ять мільйонів, на двадцять шостий рік два з половиною, на двадцять сьомий рік два п'ятсот. Щодо фінансування даної програми, також передбачаємо про те, що фінансова підтримка має бути поворотною, тобто комунальне підприємство як е, почне отримувати прибутки, вони зобов'язані будуть повернути нам ту фінансову допомогу, яку ми їм надали. Е, наче все, не знаю, що ще. Е, ми порахували, приблизно десь їм треба буде на три мільйони закупити газ, це до двадцять п'ятого року, о, до кінця двадцять п'ятого року, тобто це не на весь опалювальний період і ще три місяці двадцять шостого року, це тільки до цього року. І десь півтора, може там трошки більше, може і менше, заробітна плата підприємства.
Також е, там вже ж треба будуть передбач... там треба будуть кошти для отримання технічних умов і виготовлення проєктів, е, тому що одна з вимог для того, щоб зареєструвати ці котельні, зареєструвати ці точки обліку на сайті міністерства, на сайті Нафтогазу, вони мають мати ці Є С-коди, а Є С-коди дається тільки якщо є нові технічні умови і якщо є проєктна документація. На сьогоднішній день ми знаємо, що її немає, як вони працювали, ну, мабуть, мабуть, вона стара була і збереглась тоді. І що ще з самого, також ми, до речі, просили в області, наголосили про те, що весь рухомий склад, який є тут, тобто там два м, автомобіля легкових і два е, газона, щоб вони обов'язково нам теж їх передали, бо це е, котельні у нас розташовані в різних місцях, і для їх обслуговування ці машини, механізми мають бути теж в нас.
Угу.
Також ми обов'язково наголосили, що маємо забрати всі генератори, вони там досить потужні, по вісімдесят, по сто, тобто, щоб вони це теж все передали. Ну, в принципі, працюємо.
Коли розпочнеться процес передачі?
Е, Процес передачі розпочнеться як? Там зараз обласна е, адміністрація, обласна рада, не адміністрація, обласна рада, вони для того, щоб зареєструвати в державному реєстрі ці котельні, треба мати паспорта і інвентаризаційні е, ці документи. Е, у них їх теж немає. Вони зараз на цьому тижні мають закінчити ці, е, виготовити ці документи і е, зареєструвати їх в систему Є Д С С Б. І тільки після цього державний реєстратор, а, і ще маємо комісії піти обстежити, і після цього тільки ми зможемо зареєструвати це майно.
Тобто, відповідним чином вони до початку передачі технічної документації не готовили ні інвентаризаційної, ні
Ні, вони взагалі не готові до того всього були, тому що у них не готові саме, е, саме важке в тому всьому, що у них не готові папери. У них не були, немає документів, у них тільки зараз виготовлюють. Тому м, якби тут є затримка і в них. І комісія у нас складена, розпорядженням е, голови затверджено, тобто ми чекаємо тільки...
скоріше передати, щоб
Так.
А, а робітників ви забираєте всіх звідти, чи ви своїх набираєте нових?
стартанути.
Е, Ні, ми зустрічалися з працівниками, які там працюють, ми їм запропонували,
Вони сезонні приймають працівники, вони всі звільнені, коли
Угу.
вони погодились і навіть були, ну, задоволені тим, що ми
заберуть.
Угу.
їх забираємо.
Що ви забираєте? Угу.
Е, тому якби я маю надію, що от з, з, з операторами котельень у нас не буде таких, ну, немає таких проблем, ну, хіба що десь один-два.
Угу.
І е, також залишаються, ми, ну, бо ми теж хотіли, щоб залишився там е, кіповець, електрик, отакі е, вузько спеціальні е,
Угу.
Лаборант точно лишається.
спеціалісти, лаборант там, ну, тобто вони залишаються.
Лишається, яка робить е, аналізи води, очищують воду.
Оксана?
Так.
Фея?
Е,
Я знаю.
І заробітну плату
Оксана Антонівна,
Добре.
залишаєте їм таку, як вони
так.
Добре.
могли.
Правда, так?
Заробітну плату ми залишаємо
Оксана Антонівна.
Я знаю їх всіх.
їм е, таку, як вони мали, ну, але мені е, там м, ще щодо
Добре.
То шість
бронювання. Для того, щоб забронювати працівників
Угу.
дев'ятсот п'ять, казка, казка.
комунального підприємства, вони мають отримувати не менше дванадцять вісімсот в середньому. Ну, о, якщо...
Це що від залежить від зар- бронювання залежить від зарплати?
Так,
Так,
Так, так, так.
так, так.
так, так, так.
І від фінансових показників
То ми... м,
А чому ви не
підприємства.
Так.
знаєте?
Давання звітів вчасно, все.
Ну, ну, фінансових так, але що від зарплати я <laughs> перший раз таке, ага.
Він на роботі.
Так, так.
Так.
Тобто тут е, це теж впливає на заробітну плату, тому так ми залишаємо е, з
Я, звісно. Добре.
Чим вище, тим більший е, ще не, не зарплата.
нарахування. Так, так.
Можливість
Голосуйте.
Це
Добре.
забронювати, якщо ми будемо критичним
економічний, економічний показник, який...
Добре, час, час.
підприємством, критичним інфраструктури.
Ясно.
Час ще десять хвилин залишилося. Ще є якось запитання?
Немає.
Немає. Прошу проголосувати за затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чортків тепло» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Хто за? п'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять три вісімдесят про бюджет Чортківської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Євгенія Бойко. Будь ласка.
Шановні члени комісії, всі присутні. Питання внесення змін до бюджету якраз трошки і пов'язаний з другим питанням, бо для того, щоб організувати нове підприємство і розпочати роботу, потрібно покрити борги, які ми винні ще обласному підприємству. На сьогоднішній день ми маємо заборгованість за тепло ще тільки по ка ен пе Чортківська міська центральна лікарня. Даним рішенням ми за рахунок перевиконання доходів станом на перші вісімсот тисяч направляємо якраз на погашення заборгованості по теплу по Чортківській лікарні. Це частково.
Так.
Оце є, збільшуємо доходи, які були перевиконані на перші, збільшуємо видатки. Крім того, в межах головних розпорядників є такі невеликі переміщення по Чортківській міській раді двадцять п'ять тисяч із програми, які йдуть під одним кодом, в межах одного коду програма розвитку місцевого самоврядування переміщає на програму сприяння виконанню рішень судів і інших виконавчих документів та сплати судового збору. Для сплати судового збору, і ще раз повторюся, воно йде в одному коді, але програми різні, тому між програмами зараз є багато судових зборів, вони переміщають. І також по спеціальному фонду із придбання основних засобів п'ятдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят переміщають до загального фонду цю ж суму. На те саме придбання, але це придбання дверей по минулій сесії чи позаминулій вони поклали на придбання дверей по спеціальному, зараз міняємо, переставляємо їх по загальному. По управлінню освіти теж такі невеличкі перекидки п'ятнадцять тисяч шістсот із Плану по дитячих садках на придбання дров переміщають на школи цю ж суму. І також по п'ятому ліцею для того, щоб оплатити перезарядку вогнегасників вісім тисяч гривень і по спеціальному п'ятнадцять сто двадцять коригування П К Д на протипожежний захист і експертизу. Вони знімають двадцять три сто двадцять із видатків, які були заплановані на відрядження, і спрямовують відповідно сюди. І по управлінню соціального захисту між кодами двісті вісім гривень переміщають по обласних коштах. Їм треба заплатити поштовий збір, це обласні кошти, але коди різні, тому ми такі переміщення робимо сесійно. Це все, що є в даному рішенні, які зміни, що стосуються між розпорядниками, а також за рахунок доходів. Тут є офіційний висновок про перевиконання фінансового управління і також пропонується, є мільйон двісті двадцять, пропонується вісімсот в зв'язку з тим, що, ну, щоб був план виконаний з наростаючим за, на перше серпня.
Ну так.
Там бачимо реально, що ми можемо спрямувати. Оце зміни, які йдуть на сьогоднішню сесію.
Є якісь доповнення?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Всі питання порядку денного вичерпані. Прошу дані питання включити в порядок позачергової сто сімнадцятої сьогоднішньої сесії і проголосувати. Дякую за працю.